Друзі, привіт всім! Сьогодні ми для вас публікуємо вже сімнадцяту серію в нашому серіалі «Валюти світу». І про яку ж саме валюту сьогодні буде йти мова. А сьогодні ми з вами будемо робити огляд, будемо дивитись це відео про валюту Новозеландії, а точніше новозеландський долар. Тому починаємо. Так, друзі, починаємо наш відеоогляд полімерних банкнот Нової Зеландії. І перша бона в нас буде п'ять доларів. Ось так вона виглядає на аверсній стороні. Реверсна сторона. Всього в нас буде сьогодні на огляді п'ять різних номіналів. І зараз у нас п'ять доларів. Е, аверсна сторона, на ній зображено портрет сера Едмунда Персіваля Гілларі. Це альпініст із Нової Зеландії. Він запам'ятався тим, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році разом з непальським шерпом Норгеєм вперше досяг вершини найвищої гори світу Евересту. Їхній подвиг був присвячений коронації Єлизавети другої. І пізніше англійська королева провела героя у лицарі. На зворотньому ж боці полімерної банкноти зображений пінгвін жовтоокий. Це дуже рідкісний вид птахів родини пінгвінових. Ми з вами переходимо до наступної банкноти. десять доларів. Ось так виглядають вони. Так. І що ж у нас зображено тут? Банкнота має синій кольорі, колір. На лицевій стороні в нас портретне зображення Кетрин Вільсон Малькольм, більш відомої як Кейт Шепард, новозеландська громадська діячка, суфражистка, економістка, журналістка, видавниця феміністичної преси. Вона домоглася надання в Новій Зеландії, це була перша країна в світі, де було надане виборче право жінкам. Була засновницею також першої новозеландської газети, яку редагували виключно жінки. Також була учасницею жіночого соціально-політичного союзу і мала дуже багато вагомих досягнень в житті, за що була розміщена за свої досягнення на такій чудовій банкноті номіналом в десять доларів. На звороті у нас зображена синя качка з каченятами. Рухаємося далі, друзі. двадцять доларів банкнота.
Аверсна сторона, зворотня сторона бони. Так, що ми знаємо по цій банкноті зеленого кольору? Я думаю, що всі розуміють, всім відома особа зображена на лицевій стороні, королева Єлизавета Друга. Нагадаємо, до речі, що восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року королева померла і її правління тривало сімдесят років і сім місяців. Це найдовше серед всіх британських монархів. На звороті ж банкноти у нас зображений новозеландський сокіл. Ось так ми поступово з вами перейшли до більших номіналів, а саме вже п'ятдесят новозеландських доларів у нас іде бона. Дуже яскравого кольору також, така фіолетова. Так. Отже, п'ятдесят доларів, лицьова сторона, зображення сера Апірана Нгата, це відомий новозеландський політик та юрист. Був відомий своєю активною діяльністю по захисту мови та культури народу маорі. На зворотній же стороні банкноти зображена птиця коральник, це вид горобцеподібних. І, друзі, останній номінал. Така дуже класна банкнота сто новозеландських доларів. Нагадаю, що всі банкноти полімерні. Банкноти в наявності, їх можна придбати на нашому сайті. Посилання на сайт обов'язково буде в описі до цього відео, тому після перегляду відеоролику ви можете переходити і робити свої замовлення. А ми з вами зараз розглянемо, що зображено на аверсі та реверсі сто доларової банкноти. Отже, аверсна сторона має зображення портрету Ернеста Резерфорда, британського фізика, лауреата Нобелівської премії з хімії тисяча дев'ятсот восьмого року. Резерфорд відомий передусім експериментами з розсіювання альфа-частинок, завдяки якому він встановив структуру атома як системи, що складається із малого за розмірами позитивного зарядженого ядра й електронів. Ну, я думаю, хто фізик трішки розуміє, наскільки це велике досягнення, а для нас з вами, колекціонерів, ми просто бачимо, наскільки класна банкнота номіналом в сто доларів, яку можна придбати собі до колекції. На реверсній же стороні полімерної бони зображений птах могуа жовтоголовий, це такий невеликий комахоїдний птах.
Дякуємо всім вам за перегляд цього чудового, на наш погляд, відеоогляду. Сподіваємося, що банкноти, які ви зараз побачили на своїх екранах, вам дуже сподобалися. Це повністю полімерна серія банкнотів. Нагадаю, що це була валюта Нової Зеландії, новозеландський долар. Якщо ви бажаєте придбати будь-які банкноти, які ви побачили сьогодні в нашому відеоогляді, обов'язково переходьте на наш сайт. Всі посилання на сайт, на соціальні мережі є внизу в описі до цього відеоролику. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, адже попереду дуже багато класних оглядів, відеорозпакувань та багато цікавого і дуже корисного контенту щодо колекціонування банкнот, монет, поштових марок. Якщо у вас є якісь ідеї та побажання щодо наступних наших відеороликів, обов'язково напишіть нам про це в коментарях, і ми для вас це запишемо, відзнімемо та опублікуємо на нашому YouTube каналі. Отже, з вас лайк, підписка та коментар, з нас дуже класні відеоогляди на нашому каналі. Всім гарного колекціонування, всім до зустрічі!